ChatGPT та інші нейромережі можуть бути потужним помічником практично в усіх сферах нашого життя. Але чи вміємо ми використовувати цей інструмент на максимум? У цьому відео розглянемо декілька бібліотек з готовими промптами для різних професій та повсякденного побутового життя. Це величезна кількість ідей для вас, щоб підвищити свою продуктивність. Ви на каналі Уміти, підписуйтесь, якщо цікавитесь сучасними технологіями. І почнемо з першої бібліотеки, яка називається AI for Work. Такі бібліотеки англійською мовою, але зараз ви побачите, що нічого в цьому страшного немає. Отже, так виглядає цей перший сайт. Посилання на всі бібліотеки я залишу, як завжди, в описі під відео. Перекладаємо все українською мовою в браузері і дивимося, які є розділи для креативності, для юристів, маркетологів, обслуговування клієнтів, медичні промпти, освітні, для нерухомості, можливо, щось для ріелторів, інженерія, підприємництво, фінанси, релігія, продажі. Ну, давайте, наприклад, подивимось продажі. Тож, треба вибрати категорію, а далі підкатегорію. У нас тут є декілька варіантів. Давайте, наприклад, менеджер з продажу оберемо. І тепер перед нами вже промпти, а точніше їхні назви. Ну, давайте, до прикладу, ми хочемо створити план управління взаємовідносинами з клієнтами. Це, до речі, дуже важливо для всіх, хто має якихось клієнтів. І що ми бачимо? На сторінці з уже промптом є сам, власне, цей промпт. Отакий величезний. Уявіть собі, промпти можуть бути такого розміру. Що нам треба зробити? Скопіювати цей промпт, натиснувши верхню синю кнопку. І далі йдемо в ChatGPT або в ту мовну модель, яка вам найбільше подобається, і вставляємо скопійований промпт. Відправляємо. Привіт, я ваш sales менеджер. І разом ми створимо ідеальний план управління відносинами з клієнтами. Щоб забезпечити найвищу якість і так далі, мені потрібно уточнити кілька важливих деталей. І тут у нас є така анкета, практично будь-який промпт так працює. Треба зібрати інформацію від нас, розказати про наш бізнес, про поточні характеристики, цілі і так далі. І таким чином ми отримаємо результат. Ну, тут є інформація така рекламна від розробників цього промпту, але загалом Від нас очікуються відповіді, щоб дати результат. І уважний глядач, тобто ви, напевно, помітили, що промпт був англійською мовою, а відповідь в чаті GPT я отримав українською мовою. Давайте покажу, як це робиться, оскільки за замовчуванням GPT завжди відповідає тією мовою, якою написаний промпт. Тож, якщо ви будете використовувати англомовні промпти, тоді натискаєте внизу ліворуч на свою аватарку, вибираєте пункт «Персоналізація». Тут у вас може бути інформація про себе, а також в блоці «Спеціальні інструкції» може бути теж якісь побажання до чату GPT. І саме тут, в цих побажаннях, можна написати приблизно наступне. Навіть якщо мій промпт англійською мовою, відповідає завжди українською мовою. Ось так. І так працює в інших нейромережах теж, в Gemini, до прикладу, або в Perplexity ви теж можете таке налаштування додати. Давайте подивимось, як такі промпти працюють, але не на прикладі цього про продажі, бо там доволі багато треба змістовної інформації заповнити, а щось трошечки простіше. До прикладу, в сфері освіти виберемо Tutor і перший промпт «Створіть відеоурок». Тут просто трошки менше треба буде вигадувати інформації. Копіюю промпт. Вигадувати маю на увазі, що зараз ми просто для прикладу це робимо. Вставляю промпт, запускаю. І, власне, тут ми отримаємо сценарій до відеоуроку, і треба заповнити такі питання. Тема відеоуроку, наприклад, штучний інтелект в різних сферах життя. 2. Цільова аудиторія, просто напишу широка. 3. Тривалість відео, нехай буде 15 хвилин. 4. Бажаний стиль подачі, дружній. І 5. Мова та візуальний стиль, напишу тільки українська. Все. Відправляємо відповіді і подивимось, що буде далі. Тепер каже GPT, я маю достатньо початкової інформації, щоб створити відеоролик на 15 хвилин. Перш ніж я розпочну розробку структури та сценарію, уточніть, будь ласка, ще кілька моментів, то все-таки недостатньо. Мета відео, яку головну ідею ви хочете донести? Ну, давайте ще продовжимо ці питання. Я вже скорочу для вас, одразу всі відповіді зараз побачите. Тож, мета відео я написав про широкі перспективні можливості ШИІ для людства, рівень складності легкий, бажані приклади сфер різні, 4, що це має бути відеоурок з анімацією графікою, і 5 тон подачі легкий, надихаючий. Ну, відправляємо, подивимося, чи достатньо вже тепер буде інформації. Достатньо. Ми отримуємо спочатку шапку з вхідними даними, далі структура сценарію. Штучний інтелект уже поруч, він допомагає нам планувати день, створювати мистецтво, лікувати хвороби і навіть вивчати всесвіт. Але це лише початок нової ери.
Як ШІ змінює різні сфери життя. До речі, можливо взяти за основу якийсь з подібних сценаріїв або навіть цей і зняти дійсно відео для цього каналу таким способом. Чому б і ні. Ну що ж, ось таким чином працює перша бібліотека, де ви просто берете, копіюєте промпт, він має анкету в собі, і далі ви відповідаєте на ці запитання, щоб отримати результат. Користуйтесь, знаходьте щось корисне і потрібне для себе. Рухаємось далі, і наступна наша бібліотека називається snack prompt. Кожна бібліотека має свої фішки та особливості використання, і тому ми, власне, не зупиняємося тільки на першій, яку вже побачили. Отже, ось так виглядає snack prompt, перекладаємо українською мовою. І тут у нас кожний промпт має ось таку привабливу обкладинку з таким трошечки клікбейтним заголовком. Зліва, до речі, ми можемо обирати не тільки всі підряд промпти, а й, наприклад, конкретно ті, які пов'язані з зображеннями, тобто, щоб згенерувати якісь зображення. Ось ми тут можемо бачити якусь конкретну картинку, а потім вже використовувати промпт, подивитися, як він виглядає. Також окремо є промпти для автоматизації, які задіюють додатково сторонні сервіси, такі як Make. Ну, але тема автоматизації може бути окремою темою для наших відео. Сьогодні ж ми просто вибираємо пункт промпти, підказки і подивимося, що тут у нас цікавого є. Є багато для фітнесу, для здоров'я, харчування. Покращити свій пост в Instagram, тут доволі одразу так все впереміжку. І цей варіант хороший для пошуку ідей, коли ви, можливо, не конкретно знаєте, що вам треба, але зайшли сюди за натхненням, як би покращити свою роботу чи якісь сфери життя за допомогою штучного інтелекту. Ну, давайте знову про продажі, генератор високоефективних сценаріїв продажів. Тож, натискаємо на промпт. Внизу сам промпт, і він не завжди може бути величезний, головне – це ідея і як її застосувати. І зверніть увагу, справа у нас є пункт «Використати підказку». Ми натискаємо, у нас відкривається бокова панель, де нам потрібно одразу вже, тобто не через анкету, а одразу заповнити деякі дані про те, що потребує цей промпт, на відміну від попередньої бібліотеки AI for Work, яка працює через анкету. Ось, наприклад, я так заповнив продукт крафтові свічки, сервіс виготовлення на замовлення, цільова аудиторія, я просто так узагальнено написав жінки, і локація Україна. І тепер ми одразу можемо в Gemini або в GPT натиснути відповідну кнопку і перейти з вже заповненими бачите тут цими даними. Промпт доволі короткий, але давайте подивимось, що він нам видасть. Скажіть, будь ласка, чи любите ви, коли вдома панує тепла атмосфера, така, що одразу розслабляє і надихає? Саме для цього ми створюємо крафтові ароматичні свічки. Презентація продукту про емоційний зв'язок, унікальні переваги, ну, гіпотетичні, так, вам треба тут своє трошечки дописати, я думаю. Ну і, як часто буває, внизу GPT пропонує щось дописати, додати, деталізувати, щоб покращити ефективність цього матеріалу. Давайте подивимося на прикладі промпту для зображень, як тут це буде працювати. Уявимо, що нам хочеться згенерувати щось у такому стилі, як цей кінь. Натискаємо так само «Використати промпт». І тут у нас тільки вказується, що конкретно треба згенерувати, яке зображення. Наприклад, електричний неоновий тигр. Переходжу в GPT, вмикаю режим генерації зображень, хоча він і без того зрозуміє, я думаю, і запускаємо генерацію. Ось такий вийшов тигр, доволі схожий по стилістиці на того коня. Отже, ви можете використовувати промпти для пошуку і візуальних ідей теж. Ну а ми подивимося ще одну бібліотеку з власною фішкою та особливістю. Називається prompt hackers. Що ж там цікавого? Отак вона виглядає. Зліва у нас теж є, як бачите, промпти окремо для генерації картинок і ще окремо для Midjourney. Але зараз подивимося на загальний перелік тем. У нас є пункт «Всі підказки» і тут є категорії. Давайте, до прикладу, виберемо цього разу здоров'я. І тут у нас, ви бачите, різні лікарі, які можуть давати, навіть психолог, певні консультації, а також фітнес-тренери, мотиваційні коучі, все це бачите тут в здоров'ї. Давайте подивимося на промпт логопед. Натискаємо деталі запиту. Промпт такий: я хочу, щоб ви діяли як логопед та розробляли нові мовленнєві моделі, комунікативні стратегії, а також розвивали впевненість у своїй здатності спілкуватися без заїкання. Промпт невеликий, порівняно з тим, що у нас було в бібліотеці AI for Work, тут взагалі малесенький промпт. Ну і, власне, ми просто його копіюємо, переходимо в GPT, вставляємо і подивимося, що він нам тут видасть. Приклад комплексного плану терапії для молодого чоловіка, який заїкається. Щодо молодого чоловіка, тут можна в промпті, я думаю, дописати, для кого це треба.
Тут є цілі, а далі методи та стратегії терапії, техніки мовлення. Тобто тут цілий комплексний план, ну і, звісно, якщо нас цікавить конкретна техніка і як її робити, то для цього ми просто просимо таку-то техніку пояснити, деталізувати. І таким чином, я думаю, буде налагоджена хороша логопедична робота, наскільки це можливо, без живого фахівця поруч. Але це не все, що нам цікаве в бібліотеці Prompt Hackers. На головній сторінці ви також можете натиснути кнопку «Генерувати підказки». І тут всього-навсього два поля: роль, в якій ми хочемо, щоб виступав GPT, і яка наша задача. Наприклад, тренер з фітнесу, створи якісну персональну програму тренувань для тренажерного залу. Щоб сервіс нормально зараз працював, ми повернули англійську версію інтерфейсу і натискаємо Generate Prompt. Бо з автоперекладом в браузері часто бувають глюки, і я про це регулярно повторюю. Промпт у нас готовий, тепер уже давайте перекладемо, подивимося. Ви досвідчений та сертифікований фітнес-тренер, ваша експертиза така-то, така-то. Коротше, промпт вийшов доволі великий, давайте скопіюємо і спробуємо. У нас тут даються гіпотетичні дані, використовуються для кого ця програма, і відповідно в самому промпті, тут не через анкету воно нам робить, в самому промпті нам потрібно знайти, де цей момент з даними, або дописати окремо, і тоді ми отримаємо вже персоналізовану програму. Зараз ми, нагадаю, подивилися приклад, як можна конструювати складні так звані професійні промпти, які складені по структурі, і таким чином покращувати свої навички написання промптів, бо ви можете навіть просто дивитися, як це робить система, і повторювати за нею, щоб було ефективно, коли ви і самі будете собі щось створювати. І наостанок ми подивимося декілька ресурсів від самої OpenAI, тобто від розробника ChatGPT. У них багато є чого пов'язаного з написанням промптів, навчальних матеріалів. Посилання, нагадаю, всі в описі до відео. До речі, якщо це відео вам здається цікавим та корисним, не забудьте поставити лайк і залишити коментар. Це підтримує україномовний контент на YouTube. Дуже підтримує. Отже, перший сайт безпосередньо chatgpt.com і /overview. Такий лінк. Вгорі направляємо мишку на пункт Learn і вибираємо, для якої ролі ми хочемо подивитись ідеї, наприклад, для студентів та учнів. Ось що ми отримали: 100 найкращих промптів, чатів для студентів коледжу. Ну, не звертайте увагу щодо коледжу. У нас є всі або навчання, кар'єра і життя. Ну, щодо навчання.
Оце все, що ви бачите, це такі короткі промпти. Тобто це не завжди має бути, як ми вже сьогодні дивилися, величезні тексти. Це можуть бути навіть отакі короткі, але дієві, головне, ще раз повторюсь, ідея. Створіть навчальний посібник, створіть вікторину миттєво. Але зверніть увагу, там, де створіть навчальний посібник, то тут нам потрібно завантажити додаткові матеріали. Це не просто так, що ми написали одне речення і готово. Відповідно, всюди, де ви бачите, що щось треба додати, то там треба додати. Або просто я хочу дізнатися про нейромережі. Ми натискаємо сюди, нас одразу перекидає в ChatGPT, і ми можемо цей промпт, власне, відправити. Тож це такий дороговказ ідей для навчання, для кар'єри. Знайдіть свою суперсилу, тобто профорієнтація тут може відбуватися, отримайте відверту оцінку своїх навичок, створіть питання для практичної співбесіди і також для життя. Керуйте своїм часом, складіть план тренувань, розуміння договору оренду або ще якогось договору, проаналізуйте свій щоденний біг і так далі. Нагадаю, що тут у нас є і для інших ролей, тож подивіться. А тепер другий ресурс від OpenAI. У них є сайт Академія. Тут зібрано багато матеріалів для різних способів застосування ChatGPT, також API. Ну і давайте подивимося, що тут. Пакет підказок для роботи. У нас є декілька категорій, наприклад, спілкування та письмо. Коли це треба? Наприклад, треба написати професійний електронний лист. Ось промпт. В квадратних дужках це те, що нам треба заповнити, і одразу можемо перейти в chatgpt і тут, власне, це внести, заповнити. Перепишіть для ясності, адаптуйте повідомлення для аудиторії, коротше, все з текстом. Далі зустрічі та співпраця. Створіть порядок денний зустрічі, підсумуйте нотатки зустрічі, створення списку завдань. І ще категорія «Організація та продуктивність». Документуйте щоденні пріоритети, створіть тижневий план, підсумуйте довгий документ. Отже, теж тут можете шукати цікаві ідеї застосування. І наостанок, щоб просто надихнутися тим, як технології штучного інтелекту стрімко розвиваються, ChatGPT створив ще один такий невеличкий сайт з ретроспективою, починаючи з 2018 року і по 23-й, але тут, напевно, ще треба трошки зменшити по 25-й, ось тут просто все зараз у мене на екрані не вміщується, подивитися самостійно. Коли у нас є певна задача, певне питання, яке ми ставили чату GPT, то в 2018 році модель GPT-1 відповідала би ось так.
В 19-му вже трошки більш змістовно, в 21-му коротше, але напевно, що теж змістовніше і так далі. Натискаємо вгорі далі, щоб подивитися наступну ідею, точніше, наступний промпт, який використовувався і порівнювався в різні роки для різних моделей. Як бачите, тут на деякі питання взагалі дуже коротка відповідь. Тож, таким чином ви можете просто насолодитися прогресом, якщо вам цікаво порівняти, як ChatGPT застосовувався по-різному в різні часи його розвитку. Що ж, на сьогодні все. Ще раз нагадаю про лайк та коментар, оскільки це дійсно дуже важливо для розвитку каналу. І якщо вам було цікаво, то і поділіться цим відео, теж не завадить. З вами був Іван Іванов. До зустрічі в наступних відео.